Тернополянин Олег привів своїх похресниць до храму святого апостола Петра, щоб помилуватися величним вертепом. Витвір сподобався всім.
Гарно. Ну, казка, <laughs> казка, новорічна казка. Це похресниці мої. Софійчка, ходи розкажеш, тобі сподобалося? Сподобалось тобі тут? Розкажи тьоті.
Так, сподобалось.
А що тобі найбільше сподобалось?
Сподобалося Ісусик.
А тобі що сподобалося?
Ангелики.
Дорослі та діти спостерігають, як ангелики рубають колоду, віл та віслючок кивають головами, крутиться водяний млин, їде потяг та пливуть кораблі. Святий Франциск б'є у дзвін. Усі механічні деталі та персонажі вертепу створили священники за допомоги парафіян. Працювали 5 днів. Серед штучно створеного світу літають живі синиці та туркочуть голуби. Священики кажуть, випустили до шопки частину пернатих зі свого пташника.
17 видів фазанів, страуси, качки і різні перепілки і ті всі птахи. Ці всі птахи, кролі ми від нашого монастирського такого зоопарку, міні-зоопарку використовуємо теж у цій живій шопці. Головна мета – це приблизити, в дійсності приблизити для всіх вірних християн ту містерію Різдва Христова, то народження Христа, щоб Христос в дійсності народився у наших серцях.
Різдвяну шопку у храмі святого апостола Петра ставлять з 2005 року. Відтоді диво містечко щороку більшає. Порівняно з минулим роком зросло майже на 10 метрів і тепер сягає 27 метрів заввишки і 40 метрів завширшки. Отці францисканці кажуть, це чи не найбільша шопка в Україні.
Цього року маємо нових елементів, це маємо Йосипа Сліпого, Андрія, митрополита, Ольгу і якраз виходить Володимир.
Тут трошки змінили, то поставили нових царів і перемінили, ну, переставили.
Ну, тобі воно сподобалось?
Так, дуже.
Скажи мені, хто тобі тут найбільше сподобався?
Ангелики тіло.
Священики пишаються, саме їхній святий покровитель Франциск Ассізький майже 800 років тому облаштував перший у світі вертеп. Цьогорічний витвір простоїть у церкві до свята Стрітення 15 лютого. Тереза Костецька, Антон Слободян, Тернопіль, П'ятий канал.